Взагалі каша. <laughs> Посторонній смак якийсь є. Заліза, знаєте? Смак заліза. Oh my God. Завітав до нас тунець із своєї лінії 49 гривень, найдешевший тунець. Стрьомноватенько, чесно вам сказати. Виглядає дуже-дуже привабливо, аж хочеться продегустувати. Я б, звичайно, ще от... Та ні, навіть я би не давав тут взагалі нічого. Друзі, мені дуже сподобався цей тунець. На таку ціну би щось би якусь наклейку би наклеїли, хоча б отут. Ну, коротше, пожлобились. А, і вони якісь... О! <laughs> Добрий вечір. Кістка. Навіть не дивитесь в цю сторону. Це конкретно шлак. Хтось пожував і сюди <laughs> назад його. Половину відразу ми можемо оформити в чорний ящик. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Клюс дегустує». Так як я читаю ваші коментарі і ви дуже просили консервований тунець, тому, будь ласка, ось сьогодні він, 10 видів консервований тунець у власному соці. Що будемо оцінювати? Перше – це смак, друге – це консистенція, третє – це пропорція, скільки там жижі і самої риби, звичайно, ціна. Подивимось склад. І саме головне питання, чи варто переплачувати за дорогий консервований тунець і чи завжди дорогий означає смачний. Ось таке буде відео. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки. Ну а ми починаємо. Перший варіант у нас буде Polar Seafood Premium тунець. Давайте подивимося, що тут у нас всередині. Оп. Ну, такий він. Ми бачимо, знизу там, звичайно, напевно, шматочки є. Та, бачите? Але він такий весь. Не цілими шматками, бачите, подрібнений. Ну, як ми бачимо, колір непоганий, мені подобається. І він, бачите, дуже сильно спресований, але рідини тут небагато. Тобто більшість м'яса. Давайте покладемо трошки. Бачите, рідини майже немає. Це добре, я вважаю. І так, понюхаємо, що у нас тут. Пахне непогано, тунцем. По смаку. По смаку, чесно, то, що мені відразу не вистачає солі. От він нейтральний. Можливо, із-за того, от, можливо, навіть із-за того, що тут небагато цього розсолу, знаєте, і тунець не набрав на себе смак, не натягнув. Тобто він непоганий, але не сольоний. Тобто він нейтральний. Ось що я вам скажу. Тобто консистенція різана, ця така рвана, не цілий шматок, жижі небагато, це окей, але смаку немає. Давайте подивимося, що тут у нас по складу. Мені здається, склад буде у всіх, він однаковий. Тунець 70%, ну реально дуже багато. Води 28, сіль 1%, Ну і все. Тобто він натуральний, він непоганий, 74 гривні за 180 грам. Ну, я вважаю, що ціна непогана. Єдине, що смак трохи, знаєте. Ну, хоча, можливо, хтось і не любить солі, але ну, це такий, як на мене, середнячок. Тому поки що поставимо його на перше місце, а далі будемо порівнювати. Наступний вид у нас тунець промо марка. Подрібнений також, бачите, у власному соці. Що у нас тут всередині? Ну тут, як ми бачимо з вами, взагалі каша. <laughs> Тобто, в порівнянні з першим, то це, ну, ви ж бачите, це небо і земля. І колір такий, там був рожевенький, тут коричневенький, називаємо це так. Плюс до того він ще й дорожчий. Той 74, а цей 77. Ну, це вже <laughs> явно. Ну, таке, що каша, знаєте. Типу, наче взяли отак тунця того і отак перебили з той жижею. Стрімновато виглядає. Ну, такий ще такий, знаєте, посторонній смак якийсь є. Заліза, знаєте, смак заліза. Не знаю, що це може бути. В коментарях пишіть ваші думки по складу. Риба тунець 70%, так само, як і там. Ну, відчуваєте, та, різницю? Там 70 і тут. Вода, сіль кухонна. Все, більш нічого нема. Може містити сліди гірчиці, яєць, молока. В Таїланді роблять. Ну, щось в Таїланді вони, я не знаю, щось у них там явно не то з технологією. Ну, ставимо його поки що на друге місце, але щось в мене таке відчуття, що воно буде трошки друге місце зміщатися. Переходимо далі. Наступний претендент на перемогу. Претендент, отак це точно буде. Novus тунець. 102 гривні. На секундочку, це так відразу, щоб ми всі розуміли. Шматочком у власному соці. Подивимося, що там всередині. Oh my God. Жижка. Ну, тут також, як ми бачимо, шматочки, але вони якось, шматочки тут, бачите, більші. Це вже, от, до речі, тут навіть краще виглядає, ніж в першому виді, бачите? Не прям кашло, але тут і його менше цього самого тунця. Давайте спробуємо. І так, по запаху. О, запах приємний. Можливо, із-за того, що отут саме такий от приємний рибний смак. Напевно, що із-за того, що тут, бачите, цілі шматки попадаються. Не прям все цілими шматками, а от попадаються реально цілі шматки. І за рахунок того такий аромат приємний. По смаку схоже до першого варіанту, але тут є невеличка кислинка присутня. Невеличка кислинка. І так само мені от чомусь не вистачає солі. Але тут, до речі, отак якщо розпробувати, можливо, за рахунок того, що тунець був більшими шматками, Можливо, більше залишилось смаку і соку всередині, і тому воно от трошечки краще. Але за рахунок того, що тут ціна, на секундочку, ну, більша на 30% чи на 20%, ну там математики, хто там, порахуйте, будь ласка, у мене не дуже з математикою. Ось, він дорожчий, але він по якості, ну, трошки по смаку кращий. Що нам каже тут склад? 70% так само тунець, ну, от всюди по 70, але ж ви бачите різницю. Вода, сіль кухонна, все. Так само Таїланд робить, але це точно краще, ніж це, але дорожче. Тому ставимо його поки що на друге місце. Хочу представити вам свій бренд «Дрібка любові». Це свіжезмелені натуральні суміші спецій без додавання солі, які зроблять кожну вашу страву смачніше. Що вам треба зробити, це просто додати дрібку любові в свою страву. Де знайти більше інформації? Ось тут за посиланням або в описі під цим відео. На перше замовлення знижка 5%. Завітав до нас тунець із своєї лінії 49 гривень, найдешевший тунець. Давайте його перевіримо взагалі на візуалізацію спочатку. А, ну тут понятно. Тут, як то кажуть, результат на лице. Така ж сама каша, як і там. Але тут хоча б вона якась трохи розовата. Та ні, не розовата. Бачите, якісь там попадаються, може і костки, що там воно. Ну, давайте пробувати. Ну, на вигляд воно стрьомноватенько, чесно вам сказати. До речі, по секрету вам скажу, купила якась дружина дві банки тунця. Ось, і одну з'їли, а оця банка стояла, ну я не знаю, ну місяці, напевно, ну два в холодильнику. І от чекала, знаєте, свого моменту. І я тепер розумію, напевно, чому. Давайте цю кашку насипемо трошки. Ой, блін, воно якесь... А що воно таке? Воно якийсь смак такий, знаєте, я не можу поняти, я щось не поняв з першого разу. Якесь чи кориця якась, чи... Що вони сюди намішали, я не знаю. Якесь воно солодке, якесь приторне, знаєте, таке. Я не можу зрозуміти. Що в складі пише? Ну, в складі, напевно, нічого не пише. Виготовлений в Індійському Тихому океані. Представляєте, на лодці сидять рибаки в Тихому океані і тунець роблять. Ну це ж взагалі. І, до речі, відсоток тунця на 0,3 більше, 70,03. <laughs> Поняли, більше, ніж там. Але по виду, ну, я не знаю. Щось я дуже сумніваюсь. Вода питна і сіль. Без ГМО, це саме головніше. Допустимий відхил 4,5%. Я вам так скажу. Тунець цей піде, напевно, що на останнє місце, тому що в цьому випадку у нас виявилось так, що яка ціна, така і якість і смак. Ну, що тут зробити? Завітали до нас, друзі, іспанці. Марка Calvo. Тунець у воді. Давайте подивимося, що тут у нас Calvo. Така баночка стильна. Прикольно. Але чого вони її якось... Ну, могли б, типу, зверху якось так. Ну, це вже таке. Дрібниці, як то кажуть. Дивимося, що всередині.
Опа! Ну, тут, як то кажуть, результат теж на лице, так? Розовенька, класна, але ж там і ціна, як ви бачите, 120 гривень за баночку. Давайте будемо. Ну, класно, реально, бачите, такі шматочки. Виглядає дуже-дуже привабливо, аж хочете продегустувати. За ваше здоров'я. Класно пахне. Це воно, друзі. Іспанці щось в цьому трошки шарять. Я б, звичайно, ще... От, та ні. Навіть я би не давав тут взагалі нічого. Класний смак риби, такий солоненький, приємний, морський. Нема взагалі ніяких посторонніх смаків. Це чітко. І подивіться, водички тут майже немає. Але воно настільки тут прикольно зроблено по пропорції, що це, як на мене, ну, самий смачний варіант, навіть за рахунок того, що тут найдорожча ціна. Але отут ціна якість і отут ціна якість. Я навіть не беру до уваги то, що він найдорожчий наразі, ставлю його на перше місце. Але, подивлюсь, ще складно, але я думаю, що тут навіть риба, тунець, от тут навіть не пише, скільки її, але ви самі бачили, там порівняйте оце все, тут навіть, мені здається, більше, ніж 70% вода питна і сіль. Невеличкий є нюанс, друзі. Можливо, звичайно, тут вони про це не сказали, так? Але ось тут є ароматизатор натуральний. Що це може бути? Я, чесно кажучи, не можу навіть уявити, що це може бути натуральний ароматизатор. Що, можливо, сольона вода морська. Може бути так. Я думаю, що може бути. Інгредієнти, які виділені жирним шрифтом у складі продукту, відносяться до тих, що можуть спричинити алергію. Ну, понятно, що це риба, алерген. Друзі, мені дуже сподобався цей тунець. Ціна, якість 120 гривень. Не знаю, дивіться самі, але, як на мене, наразі він класний. Давайте дивитись далі. Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам 152-й окремій розвідроті 250 тисяч гривень на Т4 бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від 100 гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні! І тепер переходимо до найдорожчого варіанту. 85 гривень. І тут у нас всього 80 грам. Тобто, грубо кажучи, ну, в два рази дорожчий, навіть більше, ніж всі інші. Ну і дорожчий, ніж перший. Коротше, найдорожчий варіант. Називається Єва. І моряк намальований. Ну, така у них собі асоціація. Єва моряк. Тунець in brine. Окей, давайте подивимось, що тут у нас, як воно виглядає. Ну, баночку могли би, чесно кажучи, ну і на таку ціну би щось би якусь наклейку би наклеїли, хоча б отут. Ну, коротше, пожлобились. Не знаю, це вже і мінус жлоби. Давайте подивимось, що всередині.
Ну, чесно кажучи, ви самі бачите. Це ж, ну, типу, що воно? Ну да, розовеньке, але ж воно, я не скажу, що каша, ну, коротше, між кашею і шматками. Дуже-дуже дрібні шматки. Ну, це реально мінус також. Що ж воно тут хоча б на смак, цей найдорожчий тунець? Давайте. Пахне непогано. Воно гірке. І так само, як і там, окислилась банка. Напевно, цю дорогущу шнягу ніхто не їсть, не купляє. Хорвати, ну ви хорвати, ви ж, ну ви якось, я не знаю, ну там навчіться робити тунців чи я не знаю, що я. Я в шоці. Тунець 70%, вода, ну тут все те ж саме, абсолютно. А, хоча ні, походження Іспанія, походження, але роблять хорвати. В общем, я не знаю, це, от чесно, оце шлак, а це дорогий шлак. І як ви кажете, дорогий шлак, він, ну, типу, вибачай, але, типа, ось так. Поки дружина там несла ту банку наступну, я отак сижу собі і задумався, який же я молодець. <laughs> Скільки от я реально от стараюсь для вас, скільки користі в цьому. Ну, от представляєте, от йдете ви по магазину, такі радісні там, думаєте, нісуаз приготую вдома з консервованим тунцом. Дивитесь, о, найдорожчий, по-любому найсмачніший. Берете, приносите, відкриваєте і, коротше, розочаровуєтесь. І злі, як собака, йдете знову в той магазин і купуєте собі щось дешевше і, напевно, що краще. <laughs> Оце, купляєте оце, приносите додому, ще більше розочаровуєтесь, потім плюєте на той салат і думаєте, більше не буду його готувати. Коротше, ставте лайк, якщо відео реально корисне. Переходимо до наступного варіанту. Тунець, шматочки подрібнені у власному соці, Best Time. Найкращий час. Ну, йолки-палки, ну я в шоці. Ну це що, попереду були найкращі? Дивіться, це ж вообще. Тут це, напевно, ще, ну, типу, ну так якщо подивитись, ну оце так, а, о! Ну тут ще, ну, коротше, ви поняли, ви все поняли. Консистенція кашло, назвемо це так. По виду, ну і і вон якісь. О! <laughs> Добрий вечір, кістка. Давайте дуже обережно його спробуємо. Друзі, 90 гривень. Але дружина каже, що там такі самі кістки попадались, тобто, бачите, я їх спеціально там в сторону відставив. Тобто оце, ну от, ідете по магазину і от погляд отак хоп, і відразу в іншу сторону. Навіть не дивитесь в цю сторону. Це конкретно шлак, це кашло, але давайте ще спробуємо його по смаку. Давайте я отак прям, щоб уже взяв.
Воно смачніше, ніж оце. Дорожче і трохи смачніше. Так, але консистенція в роті, от розумієте, так? Наче у вас от хтось пожував, от реально, хтось пожував і сюди <laughs> назад його. Ну, це от отаке в мене відчуття, не знаю. Ну, воно, чесно, от я, знаєш, я це сказав? Ужас. Який ужас. Реально, от тепер я думаю, що то його хтось пожував. Воно краще, ніж оце. Консистенція просто все спортила. По смаку хочеться трошки солі дати, хочеться дати більше якось, ну, воно немає, ну от тут рибний смак, от воно рибка, тут якась трошки гірчинка є, воно, що тут каже взагалі, Таїланд опять, ну Таїланд, ну ви навчіться там ці тунці робити, у вас же тих тунців плаває, йолки-палки. Дрібними шматочками 70%. В них чи по стандарти якісь, що 70% має бути, вода, сіль. Друзі, ну, дивіться, ставлю отак, але ви зрозумієте, типу, не треба купляти, можна купляти. Ідемо далі. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Наступний вид у нас Fish Line. Ціна, до речі, така сама, як і ось цей перший варіант, 120 гривень. І от перевіримо, так? Ціна однакова, що по смаковим характеристикам. Оп. Йолки, тримай себе в руках, що ж ти. А тут щось я бачу, води налили. Так добротно. Ну да, тут типу шматочки є, але вони з якоїсь такої частини. <laughs> Не дуже. А що це, кістка навіть також тут? Це що таке? Ну, коротше, ви самі то все бачите. Шматки є, але в порівнянні, дивіться, з водою, ну це ж ужас. Ну, давайте спробуємо по смаку. Пахне непогано. Воно непогане. Тут навіть є якийсь баланс, тобто кислинка, солоність, отака якась історія. Вона непогана, але порівнюючи, знову ж таки, з усіма всіма варіантами і дивившись, скільки тут його є, типу і ціна, так? Ціна, смак, консистенція, склад. Що тут у нас каже склад? Те ж саме, що і всюди. Хто це, до речі, робить? Україна робить. А, то знову Таїланд. Таїланд, звісно, щось у них не виходить з цими тунцями. Склад. Тунець. Просто тунець. На що вам знати, скільки там то пропорція тунця? Тунець та й тунець. Є, є. Все, які питання у вас можуть бути? Сіль, вода, все. Тунець, сіль, вода. Пожалуйста. 120 гривень. Приймайте самі рішення. Я би, насправді, от в цьому випадку поставив би навіть його ось так. Тому що, перше, ціна дорога, пропорція дуже, типу, не співпадає з всіма іншими варіантами. По смаку, ну він, ну навіть з першим він реально гірший, з цими він, ну можливо, там на рівні. Ось. Тому тут все очевидно. Ось такий розклад. Скільки там у нас іще?
Два варіанти. Ну давайте, знаєте, що хочу ще сказати? Мені здається, оця дегустація, вона буде мені сама розтратна в тому, що, ну, дивіться, половину відразу ми можемо оформити в чорний ящик. Це вже 100% я вам скажу. Надіюсь, що ті два варіанти будуть хоча б їстівні. Але побачивши марку, повна чаша, ну, надія, так знаєте, трошки підпропала, я так скажу. Давайте подивимось, що там всередині. І так, що тут нам на 67 гривень положили? Ну, положили кашу. І тут, до речі, каша якась дуже насичена. Що це воно якесь таке жовто-помаранчеве. Але от теж, ну, на жованку похоже. От жованка, о, але тут жованка якась більш яскрава, знаєте. Тут, напевно, <laughs> їли консервованого тунця, а тут, напевно, свіжого їли. Ну тут я кажу, тут не дуже тщательно пережовували. <laughs> Давайте спробуємо. Пахне воно собі так, я скажу вам. Не рибою. Це ужас. <clears throat> Воно якесь, знаєте, о! По смаку от є солоний смак, а є смак такий, як от, наприклад, консервований квасоля. От вона от така якась білково-сольоний смак. Отут отаке. Не знаю. Консистенція жована, на вид непривабливо. Все воно якесь перекалапуцене. Ціна співпадає, ну, навіть... Та воно, чесно, я навіть не буду, це з однієї канави, оце все одна канава. Називається, краще навіть туди і не дивитись. По складу, що там, опять 70%? Та, о, то же саме. Тут 73% м'яса і тут так само. Вода і сіль. Чесно, я Таїланд. Друзі, давайте тако зафіксуємо. Це Таїланд, якщо ви бачите десь у складі, це однозначно шлак і його брати не треба, повна чаша. Ну, реально, не позорьтесь, люди. Ну, купляйте нормальне, а ви не позорьтесь, ті, хто робите, зробіть нормально, тому що, ну, як людям взагалі, люди як мають то розуміти? Реально, оце зараз іде в сміття. Я в шоці просто, чесно. До речі, про Таїланд. Переходимо вже до наступного виду. Це у нас DeLuxe Таїланд. Тут прям пише Таїланд, <laughs> для тих, хто не поняв ще. То Polar Seafood також Таїланд, але Таїланд Таїланду рознь. Але як ми бачимо, Таїланд і Таїланд, ну, типу, тут ціна, розумієте? Так, давайте відкриємо. Ну що тут казати? Ціна 74 гривні, так само, як і Polar, другий, на другому місці той варіант наш. Ну, що тут сказати, ви самі все бачите. Самі все бачите. Тут тунця наче якось пожлобились, дивіться, скільки води. Да, він типу шматочками крупними, це плюс, але, ну, типу, рідини. Так само співвідношення. Надіюсь, воно хоч по смаку буде ок.
По смаку непогано, але от трошки-трошки гірчить. Трошки гірчить. По солоності ок, в принципі. Не сподобалась мені оця дуже нерівномірна пропорція, знаєте, що тут дуже багато рідини. І за рахунок того, воно краще, звичайно, просоліло, але ж ви купуєте не воду, ви ж купуєте тунець, самі розумієте. Тут ви взагалі пише, о, ну тут пише 65%. Ну тут явно не 65%, тому що, ну, от порівняти, наприклад, ви ж бачите. Тут 70, тут 65. Ціна та ж сама, смак гірший, ніж там. Ну, я б навіть сказав, от пропорція потягнула вниз. Тут, дивіться, я думаю, теж, бачите, консистенція така тут водяниста, ціна 120, пригадали, тому ось так буде у нас рейтинг. І можемо зарезюмувати. Якщо коротко, ось це ми не купляємо, навіть ту сторону не дивимося. Ось це можна брати. Ви собі дивитесь по своєму бюджету і далі вже вибираєте по смакам, яке вам більше подобається. Самі розумієте, беремо звичайну ситуацію, якийсь там салат зробити, бутерброд, не знаю, сніданок з тим тунцем. Ну як ви отаке кашло, ну як ви його будете, ну, типу, <laughs> я не знаю, це най-най розчаровуюча, як на мене, ну мені особисто, дегустація, тому що я собі отак кожен раз іду і думаю, ну що там може бути не так? Ну чим воно? Ну тунець і тунець, ну то тунець, то тунець, чим воно відрізняється? Ну, результат на лице. Друзі, я надіюсь, вам це відео було корисне. Ви мусите, якщо воно було корисне, натицяти мені лайків, написати багато коментарів, бажано позитивних. Хто не підписався, обов'язково підписатись. Подивіться відео, які ось тут виб'ють. Також вони цікаві, корисні вам будуть, щоб ви також не попали в просак. Ну, а я, як завжди, буду з вами прощатись. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.